Шановні друзі, вітаю вас на уроці української мови. Дозвольте відрекомендуватися. Козюра Оксана Вадимівна, учитель української мови і літератури Криворізької гімназії номер 15 імені Миколи Решетняка. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – написання сполучників та часток. Спочатку пропоную пригадати окремі теоретичні питання. Без них ми не зможемо рухатися вперед. Сполучники та частки – це службові частини мови, тобто вони нічого не позначають, не відповідають ні на які запитання, а лише виконують у реченнях службову роль. Сполучник вживається для поєднання членів речення, частин складного речення й окремих речень у тексті. Пропоную вам прочитати текст та звернути увагу на виділені слова, щоб на прикладі побачити сполучники та зрозуміти їхню роль у мовленні. До 200-ліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка дві рівнянки зробили прихильникам його творчості незвичайний подарунок. Вони створили свій кобзар, точну копію першого видання, але вишитий нитками на тканині. Олена Медведєва та Анна Тимашок над вишитою книжкою працювали майже рік, взявши за основу перше видання Кобзаря. За допомогою техніки стебнівки майстрині відтворили тексти 8 поетичних творів. Для вишивання тексту був розроблений стилізований шрифт, тому-то він і наближений до шрифту Кобзаря середини XIX століття. Вірші вишиті мовою оригіналу. До речі, абсолютно всі авторські знаки також збережені. Тексти Кобзаря авторки доповнювали відповідними картинами, вишитими хрестиком. Майстрині кажуть, що найважче було працювати саме над ілюстраціями, адже перевести картини в схеми, дібрати кольори, які б відображали Шевченкову гаму, неначе стародавню картину, не так уже й просто. У вишитій книзі 48 сторінок з дикого льону, адже переплетення і шкіряна внутрішня обробка зроблені за зразком оформлення стародруків. Вишитий кобзар важить 3 кілограми.
Правильно, виділені слова але, та, що, неначе, адже є сполучниками. Як бачите, вони виконують службову роль. Працюючи з цим текстом, ви, крім іншого, дізналися про надзвичайну роботу майстринь української національної вишивки, які змогли вишити поетичні рядки нашого Кобзаря. Українці – неперевершений та талановитий народ. Продовжуємо вивчення теми. За будовою сполучники поділяються на три групи. Прості сполучники а, та, бо, як, що, мов, але, або. Складні: якщо, якби, проте, начебто. Складені: тому що, незважаючи на те, що. В українській мові сполучники пишуться разом, окремо та через дефіс. Наприклад, разом тож, щоб, нібито, окремо, дарма що, через те, що, через дефіс, тому-то, тільки-но. Сполучники в українській мові пишуться разом, окремо та через дефіс. Запам'ятайте лайфхак. Разом ми будемо писати порівняльні сполучники, що починаються з літери М і Н. Наприклад, мовби, мовби-то, ніби, неначе, начебто. Аніж, адже, тож, отож, тобто, цебто пишуться разом. Зате, проте, якщо можна замінити словом але. Наприклад, ніколи не бачила вишитий кобзар. Проте переконана, що він чудовий. Подивіться, сполучник проте можна замінити на але. Окремо ми пишемо сполучники з частками б, би, ж, же. Наприклад, але ж, бо ж, а як же, коли б, хоча б, хоч би.
Сполучники, що закінчуються на що, наприклад, тому що, дарма що. Через дефіс, якщо сполучники закінчуються на но, то, наприклад, тим-то, тільки-но. Зверніть увагу. Не забувайте, що сполучники потрібно відрізняти від однозвучних слів. Сполучники пишемо разом, а однозвучні слова окремо. Розберемося, які ж слова будуть сполучниками і будуть писатися разом, а які будуть виступати однозвучними словами і будуть писатися окремо. Сполучники, які не відповідають на запитання, не мають лексичного значення, не є членами речення, є сполучниками. Наприклад, проте, зате. Ніч за вікном. Проте чомусь не спиться. В цьому варіанті слово проте є сполучником, до нього не можна поставити питання, воно не має лексичного значення і не є членом речення. Це є сполучник і він пишеться разом. А також якби, якщо. Наприклад, хто б книжку вишив, якби не майстрині. В цьому варіанті так само. Щоб, наприклад, прийшов, щоб побачити вишитий кобзар. Слово «щоб» виступає сполучником. Пишемо разом. Однозвучні слова відповідають на запитання, мають лексичне значення і є членами речення. Давайте розберемося. Слово проте. Про – це прийменник, те – це займенник. Чому? Тому що ми можемо поставити питання про що, про те. Наприклад, я думаю про те, що в Україні є вишитий кобзар. Я думаю про що? Про те. Слово про те є однозвучним словом і воно пишеться окремо. Так само ми скажемо про якби. Слово як – це прислівник, а би – це частка. Наприклад, як би пес не вертівся, а хвіст ззаду. Пишемо окремо, тому що це однозвучне слово. Щоб, що – це займенник, б – це частка. Наприклад, думав, що б сказати на прощання.
До заперечних відносяться частки ні і не. Розглянемо основні правила їх правопису. Частка ні. Якщо вона буде у складі слів і вона виступатиме префіксом, пишемо разом. З іменниками, прикметниками та прислівниками, які без ні не вживаються. Наприклад, нікчема, нісенітниця, нічийний, нікогісінько. Із займенниками, якщо ні не виділяється прийменником. Ніщо, але ні з чим. В цьому випадку ми пишемо окремо. Із прислівниками ніяк, ні звідки. Ці слова відповідають на питання як. Написання не разом чи окремо з різними частинами мови залежить від того, чим виступає не часткою при певній частині мові чи префіксом у слові. Давайте розберемося. Заперечна частка не заперечує щось, відкидає, перекреслює. Наприклад, не робота, не прийшов, не забуду, не ти. Наприклад, неправдою світ пройдеш, а назад не повернешся. Префікс не творить нові слова, часто з протилежним значенням. Наприклад, нещастя, незабутній, незабаром. Якщо не є заперечною часткою, то вона з усіма частинами мови пишеться окремо, а якщо префіксом, то разом. Наприклад, це неправда, а брехня. Орфографічний практикум з елементами зіставлення. Запишіть пари речень, знімаючи риску. Поясніть правопис. Якщо вони добре працюватимуть, то щось зароблять. Вони в житті не сердилися й разом. І діти гарні, і любий чоловік. Друге речення. Але якщо вважали за образу, вони мовчали страшно і навік. Попрацюйте, будь ласка, самостійно. Розглянемо правильні відповіді. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви записали. В першому реченні слово «якщо» ми будемо писати разом. Якщо вони добре працюватимуть, то щось зароблять. Вони в житті не сердилися й разом, і діти гарні, і любий чоловік.
У другому реченні слово «якщо» ми пишемо окремо, але якщо вважали за образу, вони мовчали страшно і навік. У другому реченні слово «якщо» мають таку структуру. Слово «як» – прислівник. Ми до нього можемо поставити питання. А слово «що» – займенник, прислівник та займенник. Тому і пишемо цю конструкцію окремо. Виконаємо тест. Виділене слово є сполучником, і його треба писати разом, окрім. Попрацюйте, будь ласка, самостійно. Виділені слова є сполучниками, і їх треба писати разом, окрім. Якби пес не вертівся, а хвіст завжди ззаду. Якщо сухий грудень, то й суха весна. Для того коваль обценьки бере, щоб рук не пекло. Розумний хоч і знає, проте завжди спитає. Правильні відповіді. У тесті у варіантах Б, В, Г підкреслені частини мови є сполучником, тому що поєднують дві частини простого речення. Ми не можемо їх розділити на два окремих слова або поставити до них питання. А ось у варіанті А пишемо «якби» окремо. Проаналізуймо. Слова «як», «би» виступають прислівником та часткою. А тепер розглянемо правопис часток. Частка – це службова частина мови, яка надає окремим словам, словосполученням і реченням додаткових відтінків та служить для творення нових слів та деяких граматичних форм. Наприклад, аби, ані, б, би, казна, бозна, бо, но, таки, то, як, сь, де. Правопис часток з різними частинами мови. Ознайомимося з правилами. Частки в українській мові можуть писатися разом, з дефісом або окремо. Разом ми будемо писати часточки аби, ані, де, чи, чим, що, як, сь, ся у складі будь-якої частини мови. Наприклад, абиякий, чимало, щороку, хтось, колись, будуватися.
Часточки б, ж, то, що в складі сполучників або інших часток. Наприклад, мов би, отже, якщо, начебто. З дефісом. Казна, хтозна, бозна, будь-не будь, про дефіс ти не забудь. У прислівниках та займенниках. Наприклад, хто зна де, будь як, що небудь. А також частки бо, но, то, от, таки, що стоять безпосередньо після слова, якого стосується. Тому-то, як от, давай-но, усе таки. Але запам'ятайте, от як, усе ж таки, таки усе завжди пишеться окремо. Наступне правило, коли ж ми пишемо частки окремо. Частка що, яка стоїть після прислівників сполучників, а також, наприклад, що ж до. В такому випадку ми пишемо окремо. Наприклад, дарма що, поки що. Формотворчі частки б, хай, нехай теж ми пишемо окремо. Наприклад, зробила б, помандрував би, нехай їде, хай прийдуть. Що надають словам смислових та емоційних відтінків. Наприклад, коли ж, ще вчора, аж знову, ну і нічка ж. Давайте попрактикуємо. Запишіть, будь ласка, фразеологізми, обґрунтувавши правопис часток з різними частинами мови. У будь-яку хвилину, грім би прибив на битій дорозі, не то ж би що, хоч би бровою моргнув, щастя ще десь завалялося, тільки но спечений, де ж таки видано, що б там не було, звернути на ту ж стежку. Попрацюйте, будь ласка, самостійно. Давайте перевіримо правильні відповіді. У будь-яку хвилину ми пишемо через дефіс, грім би прибив на битій дорозі окремо, не то ж бо що окремо, хоч би бровою моргнув окремо, щастя ще десь завалялося разом, тільки но спечений через дефіс, де ж таки видано окремо, щоб там не було разом, звернути на ту ж стежку окремо.
Слово будь-яку пишемо через дефіс, бо є частка будь. Тому що казна хто зна будь-не будь, про дефіс ти не забудь. Наступне завдання. Об'єднайте подані слова в синонімічні пари. Запишіть, розкриваючи дужки. Повторімо, що таке синоніми? Синоніми – це слова, які чуються і пишуться по-різному, але мають однакове або близьке лексичне значення. Не забудьте поставити відео на паузу для виконання цього завдання. Об'єднайте подані слова в синонімічні пари. Перед вами правильні відповіді. Давайте розберемося. Слова будь-коли, хто-небудь, будь-куди ми пишемо через дефіс, бо є частка будь-небудь. Казна, бозна, хтозна, будь-небудь, про дефіс ти не забудь. Слова хтось, аби куди, аби коли, ані трохи, якби, якось пишемо разом, бо є правило. Частки аби, ані, де, чи, що, як, сі у складі інших частин мови пишемо разом. В словах коли б, тільки що, частки б і що пишемо окремо, тому що коли ці частки стоять після слова, до якого відносяться, то вони пишуться окремо. Слова як, то, тільки но завжди пишуться через дефіс. Сподіваюсь, наш матеріал стане вам у нагоді.